Використовуємо, як я вже казав, досить бюджетні рішення. Тобто це приціл Bushnell Match Pro, мій улюблений такий тестовий приціл. Він вже був на величезній кількості гвинтівок в різних калібрах. Коштує він рівно там тисячу доларів. І дуже простий в дизайні, але продуманий, надійний приціл з дуже гарною сіткою. От, тому поїхали. Я намагаюся стріляти швидко, щоб потрапити плюс-мінус в одну вітрову кондицію. Хоча тут в цей день це, ну, досить важко зробити. Але е, ну, подивимось вже на мішені, який буде результат. Можливо, на мішенній камері ви бачите влучання краще, ніж я. Мені здалося, що як мінімум одне є саме в наліпочці всередині.